Закон України про вищу освіту вносить ряд змін у підготовку фахівців вищими навчальними закладами першого-другого рівнів акредитації. Освітяни зі всієї України приїхали до Луцька, щоб обговорити найбільш проблемні моменти у їхній роботі за нового законодавства.
Вітчизняні навчальні заклади готують справжніх патріотів, вважає голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. Нині українські виші тісно співпрацюють із європейськими і готуються до інтеграції в освітній простір ЄС.
Ми повинні зробити все, щоб в максимально короткий термін часу інтегруватись в європейську спільноту. І для цього ви на передньому краї, ви берете на себе особливу зону відповідальності, тому що через вас пройдуть перші посланці молодого покоління, яке виростає вже зовсім в іншому суспільстві.
Цього року освітні заклади України не виконали державного замовлення на навчання 1800 молодших спеціалістів. Зі слів представника Міністерства освіти і науки Світлани Кретович, така тенденція спостерігається з року в рік.
Міністерство проводило велику роботу для того, щоб зберегти загальні обсяги державного замовлення. А тепер ми маємо вносити зміни до постанови, посипати голову пеплом і говорити: зменшіть нам, будь ласка. Ми передумали.
Освітяни з різних регіонів України проаналізували проблемні моменти нового законодавства. Зокрема, закон про вищу освіту передбачає ліквідацію кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст.
Має бути бакалавр. Отже, вони сьогодні дивляться, скільки треба часу для того, щоб сьогодні відповідно і навчальні програми підпорядкувати, подивитися, яка категорія сьогодні у нас дітей, як вони встигнуть вийти, чи встигнуть вони ліцензувати відповідний обсяг, як буде з державним замовленням і багато інших питань.
Під час наради освітяни внесли пропозиції щодо впровадження нового закону про вищу освіту. Зокрема, продовжити термін здобуття кваліфікації молодший спеціаліст до 2020 року, а також надати можливість готувати молодших бакалаврів на основі базової загальної середньої освіти у 9 класів. Учасники всеукраїнської наради оглянули виставку з нагоди Дня працівників харчової промисловості у Волинському технікумі Національного університету харчових технологій.